Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові за минулу добу 87 разів обстріляли правобережжя Херсонщини. Починали 12 років тому з десятка гектарів землі та двох тракторів. Пережили тимчасову окупацію, а після звільнення правобережжя відроджують агробізнес у рідному селі. Історія родини Сорокунських з Музиківки. Десятки наукових досліджень від полтавських колег та видання з картинами Марії Приймаченко. Як у Херсонському обласному краєзнавчому музеї поповнюють фонди після розграбування російськими військовими. За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, зранку російські військові обстріляли селище Білозерка.
Там є постраждала жінка, отримала поранення скалкової ноги. Також у населеному пункті зникло світло.
Цей мікрорайон Херсона був під обстрілом 1 січня, розповідає Людмила.
Приліт був, і воно прилетіло, побило підстанцію, висять провода, побила нашу підстанцію, тепер дві алеї сидять без світла взагалі. Отут вчора висіло, тут все було побито.
Вибухи минулої доби чув і Всеволод.
Я живу дальше, там были слышны сильные взрывы, и земля, камушки, повторившие осколки с неба падали. А потом я утром уже, ну, ближе к обеду, пошел сюда и увидел вот такие разрушения.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 12 разів обстріляли територіальну громаду. Під вогнем був Херсон, Антонівка, Садове та Комишани. Били і по населених пунктах чотирьох громад Бериславського району.
Вчора ворог, використовуючи реактивні системи залпового вогню та артилерію, обстрілював населений пункт Тягінка. В результаті обстрілів пошкоджень зазнали приміщення поштового відділення, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також, використовуючи артилерію, обстрілював населені пункти Нові Каїри та місто Берислав. На жаль, в ході терористичних дій окупантів 70-річний чоловік отримав поранення. Зараз йому життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Поранені та загибла є і в інших населених пунктах правобережжя.
В Велетенському, на жаль, одну жінку снаряд вбив російський, 75-річна жінка загинула, також її дочка поранена. Є поранені в Токарівці, в Камишанах. Загалом за минулу добу п'ятеро людей постраждали внаслідок російської агресії, одна жінка загинула.
Загалом за минулу добу російські військові 87 разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили 466 снарядів із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.
Вони займаються рослинництвом та розводять овець і корів. Після звільнення правобережжя відроджують своє господарство, розповідає Сергій Сорокунський.
В цьому загоні знаходяться бички породи сіра українська. Сюди ми переводимо їх в окремий вже загон, де вони перебувають на більш інтенсивному зерновому підкормі. Вагою приблизно від 300 кг. Переводимо і починаємо вже відкорм.
Сіра українська порода корів має унікальні особливості, говорить Сорокунський.
Вона дуже витривала до погодних умов, не примхлива, дуже сильний імунітет у цих тварин. З цієї породи ми виробляємо м'ясо, яке називається мраморне.
Є у господарстві і вівці. Це ягня щойно народилось і вперше намагається підвестись. Господарство заснували у 2011 році разом з батьком, матір'ю та старшою сестрою.
Всі ми родом з села Музиківка. Тут народилися, тут зростали, тут я провчився до 5 класу, потім ми переїхали до міста. Так, був бізнес деякий час, ну, в місті був бізнес. А потім, коли він дивився на те, як занепадає село, що земля не обробляється, майно колгоспу розкрадається, занепадає, то він прийняв рішення викупити територію колгоспного току та почати займатися сільським господарством.
Починали з двох тракторів та 10 гектарів землі. Зараз працюють на сучасній техніці. Проте ось цей перший трактор, каже Сергій, зберегли на згадку.
Це перший трактор, який був там. Ми з дідусем його збирали ще, реставрували повністю.
Працювати зараз ризиковано через близькість до лінії фронту, розповідає власник агрофірми. Не вистачає людей і коштів. Говорить, заважає нестабільна логістика. Крім того, на господарство сильно вплинула тимчасова окупація.
У нас було десь верхнього рогатого 70 голів, передні десь 80, потім їх десь половину вирізали. А зараз тільки повертаємося до тієї кількості, яка у нас була. А зараз проблема зі зрошенням. Зрошення ми започаткували робити у 2021 році, встановили три перші машини зрошувальні марки «Фрегат». Було заплановано побудова зрошувальних систем на 1000 гектарів. На 700 гектарів вже було закуплено обладнання, були закуплені зрошувальні дощувальні машини, закладені труби. Наразі це все розграбовано, понищено, понівечено.
Попри складнощі, це фермерське господарство у 2023 році стало одним із 250 підприємств, відзначених у списку Forbes Ukraine як найбільш перспективних серед малого та середнього бізнесу. Сергій Сорокунський говорить, оголошення про конкурс побачив в інтернеті.
Заявку можна було подати самому, що ми і зробили, подали заявку, вказали наші Основні переваги, наші досягнення. І так і потрапили.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсонщина.
Ми знаходимося з вами в музейній бібліотеці, і ми бачимо пусті полиці, але ми всі ці книжки, всі видання, ми їх зберегли і перенесли в безпечне місце. А тут ви бачите саме ту літературу, яку ми отримали від Полтавського краєзнавчого музею.
Вікна закладені мішками з піском, у музейній бібліотеці спорожнілі шафи. Наукові видання від полтавських колег музейники будуть використовувати у дослідженнях історії краю, розповідає керівниця закладу Ольга Гончарова.
Ми поповнюємо нашу бібліотеку завдяки небайдужим людям. Ви знаєте, після нашої трагедії, коли весь світ почув, що нас пограбували експозицію нашого музею, то відгукнулось багато людей. Це ілюстрації картин Марії Приймаченко. Ідея створення такої збірки належить Олексію Данилову, це голова Ради нацбезпеки. Він хоче, щоб в світі нас, як українців, ідентифікували, щоб не змішували нас з російським населенням. Тому отакі видання, вони дуже-дуже важливі.
За рік після звільнення міста від російської окупації співробітники музею відновлюють роботу закладу під постійними обстрілами. Випустили збірку спогадів про окупацію, створили постійну виставку «Незламна Херсонщина». У планах доповнити експозицію сувенірною продукцією, хустками та шаликами із зображенням золотих прикрас з музейної колекції, які також викрали.
Є така ідея доповнити експозицію нашої виставки «Незламна Херсонщина» цими платками у вигляді птахів, які повертаються додому. Тобто ми віримо, що ці експонати повернуться до нас, до нашого музею.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.